Тут був поганий генератор. Батько згадував тільки що навики дальнобоя. Вікно, правда, тут відкрите. Ну, що є, то є.
Підписуйтесь.
О, диви, яка мовпа!
How
How you doing? Проводьте час з дітьми. Хоч на Аляску?
Так.
Все, цілий pre-trip зробив? Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. В цьому відосі ви побачите нюанси роботи по Turo, як ми з донькою поїхали забирати поломану машину. Дивіться відео до кінця, буде цікаво. Поїхали! Вчора один хлопчина взяв BMW X6, і він так на ній газував, що вирвав кардана ззаді. Це раз. І кабріолет одригнув генератора. Accelerator по-англійськи. Коротше, генератор накрився в кабріолеті. Ми з дочкою взяли зараз червоного Пріуса, їдемо до Назара. Цього червоного Пріуса там залишимо. Візьмемо Назара Таурега із прицепним. Поїдемо на Uhaul, візьмемо прицепа і поїдемо в Вісконсин з Емкою, заберемо того кабріолета і привеземо сюди. Хлопчина, власник, уже, мабуть, його і ремонтувати не буде. Він його більш за все завезе на якусь дилерську чи на CarMax, отак як є він, і продасть. Все, вже, походу, буде по кабріолету у нас. Але маємо, що маємо. Емка так хотіла зі мною в поїздку поїхати, що каже: тато, я поїду з тобою. Ем, ти хочеш їхати далеко?
Так.
Далеко? Кажи, підписуйтесь.
Підписуйтесь.
Ставте лайки.
Ставте лайки.
Пишіть коменти.
Пишіть коменти.
Хе-хе-хе, малий блогер росте. Да? Блогер. Так що Емка поїхала з татом по справах забирати кабріолета поломаного. Все покажемо вам по дорозі. Не переключайтесь, дивіться далі. І як дитина вас попросила, ставте лайки. Так що дитині відмовлять не можна. Всі скинулись бистренько по лайку. Так тільки дінь-дінь-дінь-дінь. Для вас це секундочка діла, а для нас це велика підтримка. Бо ми зараз їдемо в далеку дорогу.
Зараз ми будемо перепаковуватися вже в цю машину. Кажи добрий день. Кажи привіт. Кажи привіт.
Як тебе справа?
Добре.
Писав.
Зараз перепаковуємо це автокрісло, перепаковуємо наші речі, кидаємо все в оцю машину, в цей Таурек. Так, все, ми вже з Емкою сіли в Таурек. Назар нам дав Таурежика. Емка, тобі ця машина більше подобається? Да. Тут, звісно, тут є панорама, шкіряний салон, та й велика машина, і прицепне є. Коротше, ми з Емою їдемо по Uhaul зараз. Так, забираємо цього трейлера. Зараз вона мені допоможе опустити. І поїдемо. Так, зараз спускаємося на 94-ту. Ема капець кайфує від Вірки Сердючки. Ось ця машина біла Buick, вона не заводилась в людини. Тут був поганий генератор. Я її завів з джемстартером. Зараз ми з донькою витягнемо ці подстави і заженемо її сюди. Так, я собі не спішив. А що це таке, я не дуже шарю. І за що його чіплять, мабуть, за щось отуто. Ну я, походу, чіплять це не буду, тут гарно зачепив. Оце тут я гарненько зачепив вперед. Ще свої стрепи кинув ззаду. Тут я не міг двері нормально відкрити. Вилазив через вікно, то вікно лишу відкритим. Ці заслонки позасовував. Стрепи зачепив, це теж ззаді своя.
А ось ця, це їхня, от до Uhaul. Ну і все, воно типу так виглядає. І будемо ми зараз з Емочкою їхати на Чикащину. Поки жіночка погралася із Емкою, я собі тут запакувався десь за півгодинки та й буду їхати. Ще з Емкою заїдемо на truck stop. Я їй якусь іграшку куплю. За компанію. Ми тут на Чикащині ось здаємо автомобілі в оренду, половина на Turo, половина в приватну оренду. То якщо вам потрібен автомобіль в Чикаго на оренду, то пишіть мені в Інстаграм, організуємо вам машинку. Є автомобілі і дешевше, і подорожче, на різний смак. В мене досвіду більше 2 років, ситуацій в мене була купа, в мене машину і крали, і ламали, і розбивали. І якщо ви хочете зайти в цей бізнес, я можу надати вам консультацію. Консультація триває там більше 2 годин. Якщо потрібна консультація, також пишіть мені. А дружина моя заповнює документи по імміграції в США. Репаролі, TPS, відкриває компанію LLC в штаті Іллінойс, подає ось зараз актуально заявки на лотерею Green Card. Тобто, якщо вам потрібна допомога з документами, пишіть моїй дружині Валічки, посилання на інстаграм Валі внизу під відео і на мій інстаграм теж внизу під відео. Пишіть. І підписуйтесь на нас обох. Я обережно їду, щоб не кидало, тобто швидко не їду, коротше. Їду 55-60 максимум. Зараз з Емкою заїдемо на truck stop. Покажемо вам truck stop. Я колись їздив на фурі, то на них заїжджав дуже-дуже багато. І якраз ми такі вибрали, на який я заїжджав, на Pilot, Flying J. І щось перекусимо зараз. Покажемо вам truck stop. І я ще дуже хочу Емі купити іграшку якусь за те, що вона зі мною поїхала. Тільки що заправилися на Пайлоті, там так незручно, тому що то для траків зроблено. Я рукою тримав. Воно потім відбило, я вже не хотів заново включати. Коротше, забираю я М-ку.
Я забоялась.
А ти лялю забираєш, да?
Да.
Забирай лялю. Хочеш в туалетик?
Да.
Йдем. І підемо щось перекусимо, да?
Да.
Давай лялю тут оставимо, бо в туалет їй буде незручно брати, добре? Так, закриваємо машину.
Моя
Підписуйтесь, закриваємо машину. Батько згадував тільки що навики дальнобоя. Ми заїхали сюди з Емою, запаркувалися, а самі йдемо на truck stop. Емки куплять їсти. Так. Вікно, правда, тут відкрите. Ну, що є, то є. Надіюсь, ніхто туди не захоче залазити, бо я його не можу закрити. Так, хай собі аварійка буде, ми недовго. Лиш перекусимо і поїдемо. Так що да, ми на пайлоті, машинки запарковані. Таурежик присів гарненько, ми його ще раз закриваємо і йдемо з донечкою.
Да.
Отако. Зараз татко її перенесе через дорогу. Що таке? Хоче їсти дитина. Скажіть, як вам заходить такий сімейний контент? Контект.
Підписуйтесь.
О, бач, Ема в темі. Обережно. Кажи, траки стоять.
Та ти стоять.
Покажи трака на камеру таку. Отак. О, трак стоїть. Завантажується, да?
Так.
А ми йдемо у truck stop. З Емою. Заходимо. Воу, залітаємо. Ой. Підемо зараз. Подивимося, що ми їсти виберемо.
About 4 years, Merschman Seeds, and since then, more and more farmers are seeing success.
Ми, мабуть, будемо їсти піцу, да? Будеш піцу?
Так.
Here's Lynn Williams, our general sales manager, to tell you some of the success that our customers had this past year with Merschman wheat.
Добре, візьмемо піцу. Ема така рада, що капець.
Thanks, Joe. For many farmers, double crop was very risky.
Підписуйтесь, каже. А супчик хочеш?
But now Merschman Seeds growers are finding success with double crop opportunity most productive acre.
А його немає.
You want to see what success looks like?
Шкода, що немає хот-догів.
I recently talked to a farmer.
Щось тут ще є.
He harvested 130 bushel wheat and was able to get the double crop planted in the month of June.
Що це таке? Курка. І бургери різні.
That's real success.
Fish sandwich, spicy chicken sandwich, cheesy burger. Оце можна ще бургер взяти і піцу.
Contact your local Merschman seed dealer today. They're ready to help you have success by planting.
Ема би піцу, тато бургера. Тут плов різний є. Може, Емі якийсь сочок знайдемо. Будеш сочок, сонечко?
Так.
Зараз знайдемо тобі сочок якийсь. Ось, о, нормально. Апельсин і морква. Це візьмемо цей сочок. Зараз, правда, ми вибрали, що ми хочемо. Покажемо вам truck stop. І підемо з Емою в туалет. Так, ну тут багато всього. Ми йдемо у restroom, да? О, диви, давай мамі купимо таку. Ладно, ми потім ще походимо, пошукаємо Емі іграшку. Диви, скільки тут їх. Ема! Так, Ема попісяла. Ема, ти попісяла? <laughs> Молодець. Тепер ти заслужила іграшку. Вибирай, яку хочеш. Яку першу візьмеш, така твоя. А давай тато тобі всі покаже. Давай? Давай, подивимося, які тут є. О, диви, яка мавпа! Смішна. Велика, бачиш? Що тут ще є тигрики? А воно не крутиться. А, крутиться.
Тут є таке, таке є, тигрик, мавпочка. Що ще тут у нас?
Хочу оцю.
Яку хочеш? Яку?
Оцю.
Оцю мені теж вона сподобалася, я зразу і побачив. Якийсь лемур, чи як воно називається. Таке смішне, з очима такими гарними. Подобається?
Та я.
Армасік. Мамі купимо шоколадку велику, да? Купимо мамі шоколадку, візьмемо зараз їсточки. Клас. Я дуже радий, що тобі сподобалося. Да, проводить час з дітьми — це просто таке задоволення, що просто неймовірне. Неймовірніше задоволення. Дивіться, яка вона щаслива. Так, піца. Що у нас? Hot Brothers Pizza. Тут вибору немає особо. Буде єдина піца. Chicken не будемо брати. Та покупав, давай достанемо. Надіваємо. Що це ми так? Оба. Піцу беремо. Беремо бургера. І воду, да? І сок тобі. Да? Зараз дядя тут забере. Зараз татко дасть тобі пити. Hey, boss, how you doing?
Ага.
How you doing? She likes this so much. <laughs> Все, ми з Емиком затарилися. Ема кайфує від сочка, хай піца остужується. Як назвемо цю іграшку, Ем? Як назвемо її?
Мавпа.
Як?
Мавпа.
Мавпа?
Да.
Да? Назвемо її мавпа?
Да.
Хорошо. Мавпа дивиться на тебе. Зараз піца прохолоне, я собі бургера поїм і оцю фігню візьму. А дружині візьмемо, взяли шоколадочку, чоколяду. Отака в нас експедиція. Проводьте час з дітьми. Отакі малесенькі вони будуть лише раз у житті. Мені таке відчуття, що це з року до 5 це самий золотий вік дитини, коли ти можеш з нею найбільше покайфувати. Бо потім вона стане доросліша і вже не захочеться з тобою так багато часу проводити. Так що цініть час із дітьми, проводьте час із дітьми. Даже бачите, я на роботі, і ми все-таки знайшли з Емою можливість бути разом. Подобається тобі з татком їздить? <laughs> Да. За таку доньку, що їй подобається, обов'язково поставте лайк. Ось сюди диви, Ема, який дядя возить. Машина, аж три штуки, бачиш, везе?
Да.
Ми тільки одну з тобою перевозимо, а дядя аж три везе. Бачиш?
Да.
Йдемо до нашої машини, да?
Да.
І будемо їхати додому. Емка зараз засне, уже Майже 2 години дня, якраз і треба час було засинати, в принципі. А спадки хочеш?
Так.
Спадки хоче, добре. Аварійка так і горить, світиться на бюїку. Акумулятор розряджається потихеньку. В Еми з'явилася ще одна іграшка. Мама їй, звісно, літом наділа светра. Каже, в Вісконсині там холодно, вона думає, що ми на Аляску поїхали чи що. Ем, хоч на Аляску?
Так.
Ема хоче повсюди, аби тільки з татом, да? Поїдеш з татом на Аляску?
Так.
Да? Це її любима лялька, лиса, це Андрюха подарив її, Хомутовський. Так. Це її сок, це її ще хліб якийсь. Ой-ой-ой. Уже ми викинемо. Що упало, те пропало. Що упало, що бистро подняте, не вважається упавшим. Коротше, ми їдемо додому. Поїхали, да? Так, блін, мені не хочеться викидати хліб, що просто не можу. Мене з дитинства батько учив не викидати хліб, розказав про голодомор. Я не можу викидати хліб. Я взагалі їжу мені дуже важко викидати морально. Того треба хліб доїсти, а не викидати. Хоча хотів викинути тільки що. Все, цілий притріп зробив. Завожу машину, бо там жаркувато. Дитина зараз засне. І ми полетимо всі додому. Погнали. Так, поки донька спить, ми собі скидаємо стрепи. Ми зараз будемо виганяти. Подивимося, чи вона заведеться, мабуть, ні, але все ж таки.
Все, та й таке. Привезли трейлера на Uhaul, Ема ще досі спить. Я його зараз бистренько відчіплю. Підемо його здамо та й будемо летіти, здавати, віддавати Таурега Назару. Все, закінчилась наша експедиція. Ми приїхали тут до озера. Вон там воно наш Пріус. Зараз ми його заберемо. Будемо прощатися з вами. Дякую, що дивились це відео. Ми з Емкою мали експедицію, їздили, забирали Б'юїка. Емка, показуй всім пока.
Пока.
Кажи, любіть Україну.
Україна.
Все, щасливенько, обняли, всім добра.